Космічний вихід Мудрика, проблеми у клубі Миколенка і дебют після перемоги над Раком. Зібрали для вас просто найяскравіші події. А все завдяки нашим партнерам. Заряджай на перемогу разом з Паріматч. А перемог у нас буде багато. Яка різниця, що Юрген Клопп проводить свій тисячний матч у тренерській кар'єрі, чи те, що Сесар Аспілікуета зіграв п'ятсотий поєдинок за Челсі? У нас своя історична подія. Михайло Мудрик дебютував за синіх у матчі чемпіонату, та ще й на виїзді проти Ліверпуля. Правда, Енфілд щось не дуже прийняв українця. Освистали перші дотики. Але Михайла це тільки розлютило у футбольному плані. Покласти на газон Мілнера – без проблем. Створити для себе супернагоду – також без проблем. Отже, стомільйонний дебют Мудрика за Челсі відбувся.
Це було справді добре. Він у нас лише пару днів. Він змусить прихильників зійти з розуму. Його дриблінг дійсно високий. Ми вважали, що це правильний момент, щоб залучити його. Він у формі, він багато тренується. Михайло не грав з листопада, тому випускати його у стартовому складі було б ризиковано.
Михайло Мудрик – новий улюбленець лондонського Челсі. Його гри уже побоюються легенди англійського футболу.
Побачивши гру Мудрика протягом десяти хвилин, я не хотів би протистояти йому.
Гарі Невілл точно вражений діями українця на полі. На п'ятдесят п'ятій хвилині Мудрик замінив Хола. За сорок хвилин на полі вінгер Челсі зробив двадцять вісім дотиків до м'яча. Віддав чотирнадцять передач, тринадцять з яких виявились точними. Оформив чотири відбори та виграв три підбирання. Непогано, правда? Ріо Фердінанд також оцінив дії Мудрика.
Я впевнений, що фанати Арсенала будуть думати, як ми дозволили цьому у Мудрика світле майбутнє.
Правда, в дискусію і увімкнулись фанати Арсенала. Ні, сто мільйонів – це занадто. Якщо він не заб'є п'ятнадцять м'ячів і не віддасть п'ятнадцять асистів, його назвуть крадієм. Ми не хотіли переплачувати. У нас є план, але він у нього не вписався. Я не розумію, чому ми зараз говоримо про Арсенал. Ця дитина навіть не забила. Таких неоднозначних коментарів болівальників канонірів ще є чимало. Від заздрості це чи від розпачу – незрозуміло. Натомість кореспондент The Evening Standard у Челсі Ніазар Кінсела здивувався такому дебюту.
Темп і хитрість Мудрика поставили Ліверпуль на задній план. Пам'ятаєте, як Челсі було важко до того, як він вийшов на поле?
І справді, після такого вдалого матчу Мудрик має тільки прогресувати.
Він тихий, але рішучий. Дуже зосереджений, дуже амбітний, дуже працьовитий. Неважливо, що написано на ціннику. Важливо те, як людина переходить з однієї ліги в іншу. Треба адаптуватися. Якщо він зробить це добре, буде величезний успіх.
Похвалу від тренера почули. А що ж кажуть фани? Я думаю, він уже мій улюблений гравець. Поставте йому статую. Мудрик уже показав, що може бути творцем. Дикий.
Ну, якщо вболівальники в захваті, значить знайомство Мудрика із А П Л пройшло успішно. У наступному матчі потрібен гол. А вас вразив дебют Мудрика на Енфілді? Чи таким і має бути стомільйонний футболіст? Діліться враженнями у коментарях. У команди Френка Лампарда серйозні проблеми. Результатів немає, фани лютують, дев'ятнадцяте місце в чемпіонаті і вісім матчів без перемог в А П Л. Буде звільнення. Ні плану, ні ідей, ні творчості. Просто лайно. Нам потрібні нові гравці. Френк Лампард має піти. Рада директорів має піти. Фархад Моширі має піти. Ось так. Фани незадоволені. Команда програє, а змін ніяких. Через це хочуть і звільнення коуча, відставку ради директорів і навіть власника команди Фархада Моширі. Цей клуб повинен розібратися в собі. Ми все ще йдемо до виліту. З офіційної сторінки вболівальників Блакитна армія Евертона звернулися до команди. І справді, приводів для обурень достатньо. Команда вилетіла з Кубка Англії, Кубка Ліги і йде на передостанній сходинці в чемпіонаті. Цього разу програли Вестгему нуль два. Лампард знову розчарував, а фанати попереджали. Зустріли Френка перед поєдинком і поговорили з ним. Думка була чітка і зрозуміла. Команда хоче перемог. Коуч почув, але не зробив. Поки власник вирішив не звільняти Френка, повідомив, що це не його рішення. Ну що, ще один шанс? І новина, яка важливіша за всі очки, метри і секунди. Себастьєн Алле, який нещодавно переміг рак, вже готовий зіграти. Ось в таких бутсах нападник Борусії буде грати. Подія дійсно варта уваги. Довго мучився з хворобою івуарієць і переміг.
У мене мурашки по шкірі біжать, коли він повертається на тренування.
Раніше Алле грав за Вестгем, Аякс, Айнтрахт. У Борусію перейшов влітку минулого року. Здавалось, ось вона, заміна Голланду, але прийшла сумна звістка. У Себастьєна діагностували пухлину яєчка. Півроку боротьби із раком, і він вистояв. Нарешті, нападник зможе дебютувати за Борусію у офіційному матчі. А якщо ви раді поверненню Алле на поле, з вас лайк. Друзі, українських футболістів А П Л уже достатньо, але давайте пофантазуємо, хто ж з українських тренерів зміг би замінити Лампарда в Евертоні. Можливо, знаєте такого, пишіть. Той, хто вміє витягувати із самих низин команди. Але пам'ятайте, ніякої серйозності, тільки легенька фантазія.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.